Здавна на Андрія дівчата ворожили на свою долю, а сьогодні вони запитують поради у старшого покоління. Квартира бабусі Оксани напередодні свята.
Ой, це, мабуть, дівчатка прийшли. Ой, зараз буду з них приколюги мочить.
Ой, здравствуйте, бабусю Оксану!
Добрий вечір!
Добрий вечір!
Привіт, дівчатка.
А ми зробили вам прикольний подарунок.
Що, мій улюблений шоколадний торт, да?
Ні, ми зробили тобі селфі!
Клас! А це що?
Ну, це коли в тебе купа роботи, а ти замість того, щоб все то робити, сидиш і рожі на камеру корчиш.
А, то виходить, що 450 депутатів у Верховній Раді постійно роблять селфі, да?
А вот вы не смеетесь, да, сейчас над этой шуткой? А на самом деле ее по-настоящему написала моя бабушка Екатерина Андреевна, которой 93 года.
Ну все, дівчатка, сідайте за стіл.
Давайте вже ворожити будемо.
Добре, бери нитку, намотуй її на пальця і кажи алфавіт. На якій букві нитка закінчиться, на ту й буде починатися ім'я твого коханого.
Ага. А, Б, В, Г, Г, Д, Е, Є, Ж, З, И. И? Це що? Ігор?
Хто піцу замовляв?
Бабуся, нафіга ми ці вареники ліпимо, якщо ви піцу замовили?
Ти що, дурна? Я ж не піцу замовляла.
Привіт, ти такий гарний. А як тебе звати?
Ну все, це доля. Це на всю жизнь, забирай його.
Ой, цікаво, як їхні долі складуться. Вона, навірно, получить київську прописку. Дівчатка, а може пісню затягнемо?
Як я збиралась в Київ навесні, то попросила у своєї мами Томі Хілфігер вишити мені червоними та білими, червоними та білими нитками.
Ой, дівчата, давайте на карти гадати.
Ой, це все так таїнственно. А давайте додамо трошки спецефектів.
Да.
Выбери карту. Выбери карту.
Девки, я сама счастлива! Я сама, сама, сама счастлива!
Що там, що там? Бубновий король? Ні! Червовий валет? Ні!
Карта киянина!
Дай сюди! Я через тебе вже другий день їжджу по жетонам. Так, дівчата, ось тримайте, я написала імена, вибирайте.
Свирид, Спиридон, Євстратій. Бабусю, що це за імена такі дивні?
А то я просто вирішила написати імена всіх своїх бивших.
Ну, добре, а хто тоді Дажбог, Ярило і Сварог?
Просто в мене не було чистої бумаги і прийшлось писати на церковному календарі.
А, понятно.
А, понятно.
Стоп!
Якої церкви календарі?
Тихо! Перун все чує! Він все бачить!
Так, все, заканчуємо. Давайте краще на сушеного ряженого ворожити.
Ну добре, бери свічку і вареника і гадай.
Сужений, ряжений, прийди до мене вечеряти. Прийшов. Антон.
Ні.
Тю, та я й не вірила в усі ці гадання.
Правильно, вірте в Єгову!
Ой, ой, до свидания, это интересно.
Єгова врятує!
Ой, дівчата, а можна я погадаю? Я хочу, щоб він був успішний та багатий. Сушений, ряжений, приходь до мене вечеряти. О, дівчатки, це він, це точно він.
Да, это я, Антон Тимошенко. Восьмое место в списке самых влиятельных людей этой галактики.
А чем вы занимаетесь?
Я зарабатываю деньги в интернете. Мой ежедневный доход составляет 2500 миллиардов долларов в секунду.
Правда?
Конечно, все началось с Форекса. Всего 50 долларов, и ты можешь стать владельцем.
Ладно, мне это не интересно, спасибо, всего доброго.
Подожди. Деньги – это река. Река – это жизнь. Мы плывем еще Карл Маркс в «Капитале».
Спасибо, всего доброго, до свидания, до свидания, до свидания.
Это не пирамида!
Бабусю, щось якось фігово виходить.
Ну, в мене є найкращий спосіб. Виходь сюди. Тримайся правою рукою за ліву п'ятку. Так, а тепер стрибай на одній нозі, нагнися, наче ти вербочка, та починай кувати, як зозуля.
Ку-ку, ку-ку. Бабусю, ви що це все? На ходу ви думаєте?
Ні, так написано в моїх книгах.
Стоп! В яких книгах?
Тихо! Перуна роздратували! Тихо, він все чує.
Ку-ку, ку-ку.
Добрий вечір, я там гуляв на дворі. Я не знаю, чого я сюди прийшов, але мені треба Настя.
Це я. Ку-ку, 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 ку-ку.
Ого, я, мабуть, другий день зайду.
Ні, ні, почекай, в мене є ікона Перуна, зараз вас обвінчаємо.
Друзі, якщо серйозно, заради кохання не потрібно вдаватися до будь-яких ворожінь. Вірте в себе, якщо кохана людина є, вона вас обов'язково знайде. Наташа, давай нашу пісню про кохання.
Є на світі одна країна, де червона цвіте калина, гори, ріки і полонини. Це моя Україна!
Наташа, ти не могла нормальну пісню про любов знайти?
У нас в Білій Церкві в музичній школі других пісень не учать.
Та, походу, це не тільки в твоїй школі. Команда КВН так і називається «З прийдешніми святами вас».
Ще раз ваші оплески, команда КВН Інституту філології «Так и называется».